Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. І що заважає рашистам припинити наступи. Здають інформацію по повній. Тут місцеві мешканці. Так, дуже сильні нас е, іде, іде атака. Е, Буде е, масована, так, до рашистів там прибули якісь військові. От, підкріплення вони отримали, але їх всіх буде вбито. Тут по цих картах виходить, що ворог, як би не намагався, ну, він буде весь убитий. Ну, і присутня карта, коли сильна руйнація може бути, коли місто саме в Покровську може руйнуватися будівлі, будинки. Так, скажіть, які плани у росіян щодо Покровська? Допоможіть, будь ласка, які плани рашистів щодо Покровська? Ну, не дурять, вони тут в Покровську виснажують, дуже сильно багато іде ресурсу, зброї саме. І тягнуть час, вони тягнуть час. Я не розумію, для чого це вони водять за ніс, для чого вони тягнуть час? Вищі сили, скажіть, допоможіть. Ага, в них така, м, якийсь є план, що чи хтось втомиться допомагати і припинять допомагати, припинять давати зброю. Може, це Америка втомиться, що скільки ж можна давати, результату немає, скільки ми вже можемо давати зброю. Це така таємна операція. Це основне, заради чого йде оцей наступ на Покровськ з цих карт. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, всі програми негативні знімаю, всі плани ворожі руйную. Більше не можуть вороги продовжувати наступи. Тікають, лякаються, відступають з Покровського напрямку. Більше в них немає такої змоги продовжувати наступ. І всі, хто здає інформацію ворогам, хай будуть засуджені на довічні строки.
Більше інформації ворогу не зможуть надавати. Угу. Головна умова в них там більше масовані, масовані наступи. І сильно багато роботи виконує наша армія. Просто даже, щоб фізично всіх повбивати. Ну, будуть вбивати. Угу. Все вийде. Наші військові а, переможуть. Угу. Все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі од усіх військових на Покровському напрямку, цивільних людей. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм на голову це все летить і їх нищить. Більше вони не зможуть наступи йти. Особливо тих, хто дають накази, більше не зможуть накази видавати рашисти. Там в голову летить і ракета, і бомба. Прошу допомоги. Зруйнуйте всі склади із дронами, і всіх дронщиків, де вони там вони. Тікає росіяни від Покровського напрямку, тікають. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зруйнуйте рашистські плани. Більше наступи чинити не можуть. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії, вся економіка. І сама Росія розпадається на маленькі країни. Більше не існує такої держави. Буде так і так є. Одвертаю, тікаю на віки вічні, тікаю, лікаю. На себе хай не буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і є питання. А, зараз Курахівський напрямок. Давайте подивимо вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи є негатив, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Курахівському напрямку. Угу. Вони намагалися Перекрити шляхи і зв'язати руки і ноги, да, от зв'язати руки і ноги нашим військовим, щоб чи вони не змогли рух кудись, ну, дорога, щоб була закрита, от, знерухомити. Да, і е, атака масштабна була. Ну, військові України дуже вправно зупинили цей наступ. Зупинили, дорога працює. От. Угу. Ворога буде убито. Тут виходять карти, коли саме ще от всього рашиста, хто голова, хто дає накази, придумає, керує цими наступами, от його буде вбито. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян ще саме на Курахівському напрямку зараз в цей час? Угу. Дивіться, вони будуть застосовувати зброю, їм щось привезли із-за моря, і ця зброя вимикає, зупиняє, блокірує все. Може, П В О вимикає, і тоді можуть дуже сильні бути прильоти, от руйнація. Це я заперечую. Ну і, і саме їх цікавлять ще дороги. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення росіян, що наступають на Курахівському напрямку та на інших напрямках. Більше рашисти не можуть наступити, нападати не зможуть. Всі плани ворожі зруйновані. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі, всю агентуру рашистську викривається, засуджується. Прошу, допоможіть, вищі сили, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Курахівському напрямку та на інших напрямках. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад. Тим, хто дає накази рашистам, хай їм в голову летить, все це їх нищить, більше наказувати не зможуть. І всі ці, хто виконує ці накази, також хай їх повзриває, звідки вони його запускають, хай там у них і вибухає. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шляхи і дороги нашим військовим надходить. Уся необхідна зброя, підтримка. Закривають небо над нашими військовими, над Україною. Захист міцний і знищується повністю вся російська авіація, всі дронщики рашистські, всі склади з дронами і всі їхні арти, артилерії. Знищені також командні пункти. Буде так і так є. Одвертаю, цікаю ворогів на віки вічні, буде так. Також є питання від е, людей про Костянтинівку. Давайте подивимось. Вищі сили, прошу допомоги. Що чекає на Костянтинівку? Що буде відбуватися? Костянтинівка, Донецька область. Чи є загроза окупації? Що буде відбуватися найближчий час? Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів? Костянтинівка. Ну да, тут можуть бути уночі дуже страшно. Тут використовують вони, от, чи їм привезли якусь зброю, може це дрони, може дрони, які літають от саме вночі і вишукують, вишукують саме військових також. Угу. Ну і працює люди, які інформатори. Вони саме таким чином намагаються, от, це в них така робота, от в них така, така робота. Ну, дивіться, як не намагалися рашисти, тут карта миру і карта сонця. Костянтинівка не захоплена. Так, є моменти, що працює агентура оця рашистська найманці, заперечую весь негатив, інформатори. Ну, тільки атака, атака вночі із неба, може дронами.
Ну, їх цікавлять військові. Дуже. А, ще, дивіться, тут можуть бути і рашисти, от вони одягають маски і в диверсі... диверсійні оці загони можуть проходити до Костянтинівки. Підривна діяльність якась може йти. Угу. Склади, може, якісь присутні. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Костянтинівку, всіх українців, цивільних людей, військових. Оберігайте і вдень, і вночі захищайте, не на мить, не лишайте. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, рашистські найманці, одведіть, одверніть від Костянтинівки, від цивільних військових українців і поверніть назад тому, хто запускає, хто дає накази. Хай йому назад воно все летить, рашистам, хай в голову вертається, їх нижче буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Костянтинівки і всіх військових і цивільних людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Захист міцний. Всі плани ворожі зруйновані. Більше не можуть обстріли. Тікають, лякаються. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу і до зустрічі!